Сьогодні зібрали безробітних, так, хто знаходиться на обліку в центрі зайнятості, і доводили їм інформацію про те, що є можливість добровільно вступити в бригади гвардії наступу. Це шість бригад Національної гвардії України, одна бригада Державної прикордонної служби України «Сталевий кордон» і одна бригада Національної поліції України.
Коли людина забажала пройти, пройшла військово-лікарську комісію, вона проходить певні навчання, проходить певну підготовку. Якщо є повістка, то можна як і в гвардію наступу вступити, так і до лав Збройних сил України. Сидячи вдома, перемогу ми не здобудемо. На жаль, так. Зараз така війна. І головна мета – це в цьому році просто закрити всі ці питання з війною, повернутися живими, здоровими і відбудовувати нашу державу, і жити мирно і вільно, саме найголовніше.
Бажаючих вистачає, вмотивованих, бажаючих громадян, як і молодих хлопців, так і вже дорослих чоловіків та й жінок. Бригади майже укомплектовані, ну, кампанія ж буде проходити до кінця місяця. І до кінця місяця буде все сто відсотків, ми впевнені, все буде укомплектовано і буде ще резерв.